Майстер-класи та виставки планують організувати у Житомирі 16 травня у Всесвітній день вишиванки. Заходи відбуватимуться на Новому бульварі, а на пішохідній вулиці встановлять тематичну фотозону.
З метою сприяння розвитку народної творчості, збереження та відродження народних традицій, емоційно-психологічної підтримки мешканців. Плануємо 16 травня цього року з 12 до 18 години на вулиці Михайлівська виставити фотолокацію «Код нації», на бульварі Новому провести виставки вишитих робіт регіонів України від школи поліської автентичної вишивки, художніх робіт учнів мистецьких закладів міста, арт-хаб бібліотека «Просто неба», український головний убір лекторій від Марії Масловської, години художньої творчості для дітей, розмальовки, «Намалюй Україну», локація дитячої творчості від мережі магазинів «Кубі», художній майстер-клас акрилом «Еко-автентика». Також надійшов лист від обласної військової адміністрації стосовно того, що вони планують провести виставку вишитих робіт від Житомирського фахового коледжу культури мистецтв імені Івана Огієнка, комунального закладу Житомирської обласної краєзнавчий музей та виставку ярмарку майстрів народної творчості від комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості. Також від головного координатора Всеукраїнської громади ментального здоров'я «Ти як» Ірини Гладкої відбудеться презентаційний виступ «Вишиванка. Код нашої стійкості».
Для дітей протягом дня проводитимуть різноманітні майстер-класи.
Також на Новому бульварі плануються майстер-класи для дітей з 12 до 13 години, розпис шоперів від команди благодійного фонду «Співдія», з 13 до 14 розпис чашок «Мої візерунки», з 14 до 15 виготовлення українського оберігу із фетру, з 15 до 16 виготовлення закладок для книжок з елементами української вишивки. Також далі будуть майстер-класи з орігамі і розпис акрилом на полотні «Житомир вишивання».
Гроші планують витратити лише на фотозону та закупівлю матеріалів для майстер-класів.
На сьогоднішній день воно ще рахується. Я думаю, що десь в межах до 20-30 тисяч, не більше. Ми намагаємось долучити партнерів, також ми намагаємось долучити наші підвідомчі заклади, тому у нас передбачена лише закупівля для дитячих майстер-класів безпосередньо те, чим вони будуть працювати. Це фарба, це акрил, це фетр. Майстрині погодились робити це безкоштовно. Затратна часть у нас буде лише фотолокація.
Також начальниця управління культури пояснила, чим керуються при виборі фотозон для заходів. Зокрема, Ілона Колодій наголошує, наразі головний критерій – це ціна, і вона має бути мінімальною.
На Великдень ми витратили лише на стяжку та закупівлю та перевізку цієї фотозони. Та враховуючи те, що максимально вже те, що у нас є, ми в умовах воєнного стану, а вже ж використовуємо лише з мінімальними витратами. Це в першу чергу. По-друге, треба розуміти сучасні тенденції. І для того, щоб
Слухати коментарі, а вже ж ми можемо повернутися до сіна, так як ви розумієте, коли це було, і давайте згадаємо той весь хейт, який раніше був. Але ми не повертаємось до того, тому що ми живемо в умовах воєнного стану. При тому мінімумі ми намагаємось зробити максимум, і це надважливо. Тому кожен житомирянин має розуміти, що ми живемо в умовах воєнного стану, і витрачати великі кошти на грандіозні яскраві фотозони, особисто я вважаю, не на часі.